Колеги, привіт! На пасіки ми виявили одну сім'ю з маткою трутовкою. Ну і вирішили її виправити. Для цього ми матку задавили, а наверх вчора поставили сім'ю із маткою. Ну, сім'я, яка просіла трохи, значить, вона сама слаба вийшла, на трьох рамках була. Вчора поставили зверху, сьогодні подивимося, що тут робиться, і попробуємо сформувати гніздо на зиму з цих двох сімейок. Так як вони трошки ще бочні, даємо диму трошки, тому що вони були трошки якби, трохи були злі учора, безматочна сім'я. Так, що у нас тут робиться? Значить, дивимося, що бджоли піднялися сюди із безматочної сім'ї в сім'ю з маткою. Подивимося, матку вбили чи не вбили. О, матка ось зразу появилася. Вон наведи сюди. Бачиш, ось матка. Видно, да? Ну, жива, здорова, слава Богу. Так. Ну, далі. Опа. Друга рамочка. Теж нормально. Ну що, будемо формувати гніздо. Так, цей знімемо корпус. Сюди. Цей корпус. Стамеску треба. Поставимо сюди. Отаким образом. Раз і два. Так, тепер так вже тяну трошки. Ну, безматочна сім'я, звичайно, трошки злоблива. Так, цю рамочку поставимо сюди. Цю сюди, цю сюди. Так, от так ми зробили. Тепер всі роздвинули рамки. Ставимо пленочку.
І ставимо корпус сюди. Отак. Ці бджоли туди перейдуть, а потім, якщо треба, ще поставимо рамочку, чи може й дві, у те гніздо. Отак ми виправляємо безматочну сім'ю. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, як ви робите. Пока.